Вітаю! Сьогодні ми познайомимося ще з однією функцією, яка має формулу y дорівнює k поділити на x. Ця функція також називається оберненою пропорційністю. Отже, оберненою пропорційністю називається функція, яку можна задати формулою виду y дорівнює k поділити на x, де x незалежна змінна, причому x не дорівнює нулю, і k число, що не дорівнює нулю. Чому x не дорівнює нулю? Оскільки x знаходиться в знаменнику дробу, а ми знаємо, що на нуль ділити не можна, тому х не дорівнює нулю. Гіперболою називають криву, яка є графіком оберненої пропорційності. Гіпербола складається з двох віток, які розміщені в першій і третій, або в, перш... в другій та четвертій координатних кутах. Це ми побачимо пізніше, коли будемо будувати графік цієї функції. Властивості функції y дорівнює k на x. Область визначення – це множина дійсних чисел, крім x не дорівнює нулю. Тобто, ми знаємо, що область визначення – це множина всіх іксів, всіх аргументів. Якщо ми сюди будемо підставляти замість ікса, ми можемо будь-що підставляти, крім нуля, бо на нуль ділити не можна. Область значень – множина дійсних чисел y не дорівнює нулю. Оскільки множина значень – це множина всіх значень y, значення функції, ось тоді зрозуміло, якщо х не дорівнює нулю, то що б ми не підставляли замість числа k та х, крім нуля, все одно y не вийде нуль, тому y не дорівнює нулю. І запам'ятаємо, що коли k більше нуля, то гілки гіперболи розміщені в першій і третій чвертях. Це дуже легко довести, також ми пізніше з вами, коли будемо будувати графік, побачимо. І k менше нуля, то гілки гіперболи будуть розміщені в другій і четвертій координатних чвертях. Тепер розв'яжемо задачі. Перше. Знайти значення функції y дорівнює мінус шістнадцять поділити на х при значенні аргументу мінус два та чотири. Отож, нам потрібно знайти значення функції. Значення функції – це y нам потрібно знайти, а значення аргументу – це х. Запишемо це формулу функції та також х дорівнює мінус два, х дорівнює чотири. Тепер знайдемо значення функції, тобто y. Y дорівнює, якщо х дорівнює мінус два, підставимо замість х у формулу мінус два. Отож, отримуємо мінус шістнадцять поділити на мінус два. шістнадцять на мінус два – мінус вісім, а ще помножити на мінус один буде вісім. І якщо х дорівнює чотири, у формулу функції мінус шістнадцять поділити на х підставимо замість х чотири, поділимо шістнадцять на чотири мінус чотири, е, мінус чотири, так, ось тут мінус. Ось ми виконали перше завдання.
Друге, при якому значенні аргументу функція y дорівнює мінус п'ять поділити на х дорівнює один мінус дві цілих п'ять десятих. Отже, при якому значенні аргументу? Аргументу це х, тобто запитують, який х. Значення функції, функція, тобто значення функції, тобто y дорівнює ось таким числам. Ось такі числа це y. Запишемо. Отже, у нас є y дорівнює один, нам треба навпаки знайти х. Ми можемо підставити у формулу функції замість y один. Підставляємо один дорівнює мінус п'ять поділити на х. Тепер нам потрібно знайти х. Це рівняння, в якому є дія ділення. Рисочка дробу – це ділення. Отже, ділене, дільник, частка. Х – це дільник. Щоб знайти дільник, потрібно ділене поділити на частку. Так і запишемо. Х дорівнює, потрібно ділене мінус п'ять поділити на частку на один, отримуємо мінус п'ять. Коли y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. Так само у формулу функції підставимо замість y мінус дві цілих п'ять десятих дорівнює мінус п'ять поділити на х. І знову знайдемо невідомий дільник х. Поділимо ділене мінус п'ять на частку на мінус дві цілих п'ять десятих. Мінус на мінус буде плюс, п'ять поділити на дві цілих п'ять десятих буде два. Знайшли. Третє. Побудувати графік функції y дорівнює мінус шістнадцять поділити на х. Ми знаємо, що це формула оберненої пропорційності. Y дорівнює k поділити на х. Отже, графіком буде гіпербола, яка складається з двох віток. Отже, значить, це крива, значить, не пряма. Коли ми будували пряму, нам було достатньо дві точки. А якщо крива, чим більше точок, тим краще. Нам потрібно скласти спочатку таблицю. Отже, як я вже сказала, чим більше точок ми знайдемо, які належать графіку функції, тим краще. Починаємо підбирати значення аргументу, тобто ікса. Нам зручно підібрати такі ікси, на які шістнадцять добре ділиться. Ну і, звісно, не дуже маленькі і не дуже маленькі, великі, щоб на графіку, на системі координат вони нам було зручно їх побудувати. Отож, шістнадцять добре ділиться, наприклад, на шістнадцять. Але це число шістнадцять нам прийдеться дуже велику систему координат будувати, аж шістнадцять одиничних відрізків. Тому шістнадцять ми не беремо. Візьмемо, наприклад, вісім. шістнадцять на вісім добре ділиться і вийде два. Тому беремо вісім. Пишу вісім. шістнадцять на вісім буде два і ще мінус, мінус два. Наступне число підбираю чотири. шістнадцять на чотири ділиться, буде чотири і ще мінус Буде мінус чотири. Отже, пишу чотири мінус чотири. Ще також візьму число два. два. Х дорівнює два, поділю шістнадцять на два вісім і мінус мінус вісім. Тепер візьму такі самі числа, як додатні, від'ємні, протилежні до них. Тобто візьму мінус вісім, мінус чотири і мінус два. Підставлю у формулу мінус вісім. шістнадцять на мінус вісім буде мінус два, і ще помножити на мінус буде два. шістнадцять на мінус чотири, мінус чотири і мінус чотири, і шістнадцять на мінус два, мінус вісім і, і мінус вісім. Отож, в мене є ось точки, аж шість точок. Отож, робимо висновок. Для побудови графіка гіперболи ось достатньо шість точок побудувати. Таблицю скласти для шести значень. Будуємо систему координат. Найбільше значення по х вісім, ось, а найменше мінус вісім. По y так само найбільше вісім, найменше мінус вісім. Отож, у нас буде діапазон х аргумента від мінус вісьми до вісьми, а y від вісьми також до мінус вісьми. Отже, беремо шістнадцять клітинок. За одиничний відрізок я буду брати шістнадцять клітинок і будуємо систему координат. шістнадцять. Ну, це вісім сантиметрів, шістнадцять клітинок це вісім сантиметрів, можна собі так порахувати. Беремо з запасу, наприклад, дев'ять сантиметрів. Так, ну, хто має достатньо місця в зошиті, можна більше побудувати систему координат. І більше значень в таблиці скласти. Отож, y тут x, нуль, один, одна клітинка, одиничний відрізок. У мене починаю будувати точки. Перша точка з координатами вісім, мінус два. вісім, мінус два. Ось моя перша точка. чотири, мінус чотири. чотири, мінус чотири. два, два, мінус вісім. два, мінус вісім. Ось в мене три точки, які я плавно з'єдную. Має вийти в мене крива, яка наближається до е, осі О, ОХ, тут в мене Х, тут в мене Х, ОХ і до осі ОY, але не перетинає їх, оскільки ми знаємо, що х не дорівнює нулю та y не дорівнює нулю. Продовжуємо будувати графік. Наступні точки мінус вісім, два, два, мінус чотири, чотири і мінус два, вісім. Ось в мене знову дві, три, три точки, які належать графіку цієї функції. Плавно з'єдную, плавно, тобто не відрізками, не ламаною, а ось такою плавною лінією. І ми отримали графік даної функції. Ми бачимо, що ці гілки параболи розміщені у другій та четвертій чверті. Четверте завдання. За допомогою побудованого вище графіка функції знайти, а в яких координатних чвертях розміщений графік функції. Тільки що ми сказали, що графік знаходиться у першій, вибачте, у другій, повертаємося ще раз, подивимося, у другій та четвертій координатних чвертях або координатних ем, кутах. Перший, другий і четвертий. Римськими буквами позначаємо. Б. Область визначення функції, тобто множина всіх іксів. Так, ми знаємо, що тут ми підставляли довільні ікси, крім нуля. Отож, довільні ікси, крім х, не дорівнює нулю. Область значення функції. Також ми бачили, що y могли отримати будь-які при підстановці будь-яких іксів, але крім y дорівнює нулю. І п'яте завдання. Не виконуючи побудови, знайти координати точок перетину графіків функцій y дорівнює двадцять п'ять на х та y дорівнює х. Отже, в нас є дві функції, і нам треба знайти точки перетину. От десь вони перетинаються, ці функції, так? І є, наприклад, така точка перетину, в якій x та y, тобто точка з координатою x, y, спільна для цієї і для цієї. Тобто y, звісно, ось цей y дорівнює ось цьому y. То логічно, що значення ось ці також будуть е, рівні праві частини. Тому ми прирівняємо двадцять п'ять на х дорівнює х. І давайте щось спробуємо зробити. Оскільки це рівняння з двома змінними, ось і є дія ділення, замінимо дію ділення множення. Ділене дільник частка, тому ми запишемо, що ділене двадцять п'ять дорівнює, треба дільник помножити на частку, х помножити на х. Отож, двадцять п'ять дорівнює х квадраті. Тепер підбираємо такі числа, які при піднесенні до квадрату буде двадцять п'ять. Ну, звісно, що це буде п'ять, бо п'ять на п'ять це двадцять п'ять, але також може бути х дорівнює Мінус п'ять. Отож, ми знайшли іксові координати, в яких можуть ці графіки функцій перетинатись. Але нас просили знайти координати точок перетину. А координати точок ще мають ор, е, ординати, ігрекові координати. Тому нам потрібно ці значення х підставити в будь-яку із цих функцій, формул. Так? Ну, наприклад, я підставлю от сюди в першу. Отож, y дорівнює двадцять п'ять, я підставлю першу х на п'ять. І це в мене буде п'ять. Підставлю тепер другу. Y дорівнює двадцять п'ять поділити на мінус п'ять. Отримую мінус п'ять. Отже, тепер запишемо координати точок. Перша точка, коли х дорівнює п'ять, то y дорівнює також п'ять. п'ять, п'ять. І друга точка, коли х дорівнює мінус п'ять, то y дорівнює мінус п'ять. Ось такі точки перетину цих графіків функцій. Успішного вам навчання та міцного здоров'я!